А, мойка радіатора пічки Каліна. Гріється вода. Перший раз уже промили, грязь така кусками вийшла, зараз залив хімію. Е, Грію воду. Зараз побачимо, що буде. При першому запуску тиск був десь полтори атмосфери. Ну, зараз вже м, нуль вісім.
Вискакує.
Да, ще якісь хло- хлоп'я вискакують, але вже нема такого сильного. Зараз зміню напрямок. Ну, вже фільтр більш-менш чистий.
Покажи за першим разом, яка була то.
На початку мийки тиск був десь півтори атмосфери, зараз вже нуль сім. Ну, нуль сімдесят п'ять плюс-мінус. Ну, вже грязі почти немає. Ну, ми вже перевірили, як гріє печка вже на, ну, при цій температурі на стенді вже гріє нормально. Таке підключення. Такі переходники ось йдуть в комплекті.